Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо двохполосну коаксіальну акустичну систему від компанії J B L, серія Stage один, модель п'ятдесят два F. Динаміки розміром тринадцять сантиметрів. Постачаються в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо їх комплектацію. В комплекті у нас іде рекламація ось така і два динаміки. Також є монтажний комплект. Динаміки постачаються без захисних решіток. Номінальна потужність динаміків, як заявляє виробник, сорок ват. Пікова потужність триста двадцять ват. Ось так виглядає другий динамік. Монтажна глибина у даних динаміків п'ятдесят чотири з половиною міліметри. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. Кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у даних динаміків заявлена вісімдесят вісім децибел, опір мають чотири Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.